Під час несення служби на блокпосту в селі Ужок співробітники поліції зупинили для перевірки вантажівку, яка прямувала на виїзд з області. Транспортний засіб був брендований під службове авто однієї з відомих в Україні служб доставки. У багажному відділенні водій перевозив десятки щільно упакованих коробок та надав для перевірки товаротранспортну накладну. Даний документ викликав сумніви у поліцейських щодо його правдивості, адже мав явні ознаки підробки. Поліцейські прийняли рішення здійснити огляд вантажу, в ході якого у пакунках було виявлено масштабну партію дороговартісної контрабандної техніки. Мова йде про понад 4 тисячі нових телефонів, годинників, гарнітури, ноутбуків та іншої техніки, що належить компаніям зі світовим визнанням. За оцінками експертів, сума вилученої продукції перевищує 65 мільйонів гривень або ж приблизно 1 мільйон 700 тисяч доларів. За оперативною інформацією, при ввезенні цього товару із-за кордону не було сплачено жодного мита до державного бюджету України. Таким чином, можна припустити, що державі було завдано фінансових збитків орієнтовно на 13 мільйонів гривень. Наразі вся продукція вилучена. Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 4 статті 358 Кримінального кодексу України. У справі тривають заходи зі встановлення всіх осіб, причетних до цієї схеми. Слідство продовжується.